Вітаю! Споконвічними ідеалами українців були шлюб, сім'я та діти. Для чого потрібен традиційний український шлюб, дізнаємось із програми «Обери життя». У сучасній європейській культурі відсутній механізм збереження сім'ї. Суспільна думка не має впливу на особисте життя. При цьому розпад сім'ї належить до проблем соціуму. Анкета, проведена серед 23 старшокласників загальноосвітньої школи номер 3, дала чітку картину того, що за шкалою життєві цінності щасливе подружнє життя навпіл зі здоров'ям обіймають перші місця. Однак шлюб – це співжиття двох людей у горі та радості, взаємопідтримці у труднощах та вміння стати на місце одне одного. І не лише нескінченні радощі життя.
Зараз ми всі дивимося на тенденцію Заходу, наші європейські ці цінності, все, але не потрібно забувати, що в нас є свій менталітет. Ми українці. А й наслідувати ті покоління наші, те, що в нас цінується батько і мати, треба шанувати, як в нас було спокон віків. Що. Також так історично склалося, що в нас жінки також мали роль, як і чоловіки.
Найважливішою місією в житті української родини завжди було виховання дітей. Бути батьками і в вихідні, і в будні відповідально і не завжди легко.
І на сьогодні все-таки важливим є підняття питання щодо родинного виховання, яке повинно бути таким, що батьки, які народили дитину, мають бути за неї відповідальні.
Батьки формують майбутню особистість. Якою стане їхній син або донька, залежить від їхнього виховання і власної поведінки.
Єдине, що для мене точно назавжди є пріоритетною цитата Василя Олександровича Сухомлинського, який казав: «Моральне каліцтво дозріває в людині і тоді, коли її ніхто не вчить злому, достатньо не вчити доброму». Хотілося б насправді підняти питання того, що треба сьогодні зробити на телебаченні серію передач, в яких би піднімалося питання, як батьки повинні ставитися і яку відповідальність нести за своїх дітей. Це найголовніше. Нас сьогодні розказують про досягнення в олімпіадах, про досягнення в різних конкурсах. Ми заохочуємо і приваблюємо дітей. А насправді сьогодні, коли почитати статті, які і переписки дітей між собою, то ти навіть не побачиш культури мовлення, не то щоб якихось думок, які там були. І, на жаль, на сьогодні все-таки більше звертається увага на швидке якісь досягнення в чомусь результатів, ніж на те, що мають бути реальні знання, які дитина має застосувати в житті.
У вихованні дітей немає другорядного, значення має усе, як манери, так і культура мовлення.
Звичайна елементарна мова, яка є в сім'ї. Я не маю на увазі в першу чергу української мови там і культуру спілкування, я маю на увазі мова сім'ї і розуміння, як ведуть себе батьки, і це спостерігає дитина. Вона це все вбирає в себе. Мати можливість з дітьми говорити, щоб вони розуміли слово, а через слово розуміли і ті почуття, які переживає близька людина в першу чергу. Тому що оточення в сім'ї і те спілкування, яке там є, та мова сім'ї, яка врешті, як кажуть, вибудовується, вона стає основою для того, як буде жити дитина.
Навчити дітей, що добре, а що погано – це компетенція їх перших і постійних вихователів – батьків. Ідеал майбутньої сім'ї закарбовується батьками.
Дуже приємно, коли приходиш в сім'ю, хай вона не сама багата, але коли є повага між членами сім'ї, там не заключається в грошах щастя, а в довірі і в злагоді в сім'ї. От тоді воно буде ця сім'я дійсно.
Повага, взаємопідтримка, доброта, чуйність і любов до ближнього. Оце саме найголовніше. Ну і чесність в сім'ї. Відповідальність обов'язково, тому що якщо немає відповідальності, то не буде нічого. Людина повинна відповідати за свої вчинки, за свої, як то кажуть, дії, які вона проводить і які вона могла би зробити, але не зробила. За це все відповідальність є.
Дуже важливо бачити приклади позитивні, коли вони бачать не зовсім гарний приклад сімейних стосунків, де, можливо, є насилля у сім'ї, не зовсім, скажімо так, гарні звички, які не забезпечують здоровий розвиток дитини. Щоб вони бачили приклади отих здорових сімейних стосунків, де є повага, є довіра, є дійсно переживання за здоров'я і дитини, і батьків. Тобто, де сім'я функціонує благополучно. Не тільки просто зовнішньою картинкою, а взагалі якби і всередині. Цінності – це все те, що нас оточує, і нам дуже важливо розуміти корені нашої історії. Не знаючи свого коріння, ми не можемо будувати щасливу і гарну сім'ю вже в цьому житті.
Шкода, що мама інколи подає поганий приклад власній дитині.
От я бачила ситуацію, коли мама веде в дитячий садочок хлопчика, і щось він собі там говорить. Він собі там говорить, щось він хоче, мабуть. І от реакція мами: мовчи, я тобі сказала, мовчи, я тобі сказала, закрий рота, я собі сказала. І це тільки зранку ще, коли дитина йде в садочок. Я уявляю, що може бути, коли вже буде повертатися ця дитинка із садочка, як ще там може мама спілкуватися із маленькою там 4-річною дитинкою.
Ну чому мовчить? Чому не зупинитися і не послухати, не присісти на рівень дитини і не послухати, що ти хочеш сказати? І відповідно вже там, що давай ми зачекаємо до вечора, бо ми ж йдемо в садочок, а потім ми будемо якось постараємося.
На жаль, ніхто з дітей не захищений від споглядання недостойної поведінки з боку дорослих. Небезпечно це тим, що дитина копіює, і якщо її вчасно не зупинити від сліпого наслідування, результат не забариться.
Вже сьогодні ми якби шукаємо правду, якби виправдати той чи інший вчинок. Якщо, наприклад, ти їдеш у трамваї і сидять молоді чоловіки і стоять біля них жінки, хай не похилого віку, а просто жінки, то в елементарній нормі, та, ми знаємо, що хотілося б, щоб запропонували місце, але цього не відбувається. Чому? Ми зразу шукаємо виправдання. А може він хворий, а може він їде з роботи, а може ще щось відбувається і тому подібне. Я не за те, щоб рицарство зараз все запровадити, але елементарно ось та норма, яка існує, вона дуже швидко стає нормою, на жаль, те, що відбувається. А діти це копіюють. Коли в школі не прописані певні правила етикету, які мають бути дотримані, то тоді ми шукаємо, чому пріоритетним стало, як ти одягнена, який в тебе телефон і на якій машині тебе підвезли до цієї школи.
Мовчання завжди асоціюється зі згодою. Дитині необхідно пояснити кожен вчинок, свідком якого вона стала.
І я завжди долучалася до оцеї діалогу мами і дитинки, коли я бачила саме таку травмуючу ситуацію для дитини, я завжди долучаюся. Тому що я бачу, що треба по-іншому, щоб мама себе повела, і потім воно вийде якось на правильне русло. А проходить 20 людей, і вони просто плинуть своєю річечкою. Ніхто не звертає уваги.
Соціальна служба для сім'ї, дітей та молоді зініціювала зібрання соціальних педагогів та психологів. Вони вирішують питання, як запобігти ганебним проявам у сім'ї і що закласти в її основу.
На мою думку, українська сім'я повинна бути це насамперед збережені наші українські традиції, культура і менталітет.
У нашій сім'ї повинно панувати найперше це налаштувати одне одного на добрі, хороші стосунки, щоб ми виховували своїх діток. А діток це дітки наші, це наш скарб. Щоб вони також знали Як традиційні звичаї зберегти в суспільстві, як цінити наших батьків. Терпіння повинно бути також, і уступати повинні одне одному.
Ми продовжуємо традиції наших поколінь. І сьогодні ми одягаємо вишиванку не по моді, так як роблять багато людей. Ми одягаємо цю вишиванку, тому що в душі ми українці, і батьки наші, і прадіди були українцями.
Постійно треба знаходити час для спілкування з дитиною, мінімум 15 хвилин. І ставити такі 4 магічні запитання на кшталт: як пройшов твій день? Що хороше трапилося з тобою протягом дня? Як справи у твоїх друзів? І чи потрібна тобі моя допомога? І врешті-решт пам'ятати слова Макаренка, що ваша поведінка – це найвирішальніша річ. Ви думаєте, що виховуєте дитину лише тоді, коли з нею розмовляєте чи наказуєте її? Ви виховуєте її кожну мить вашого життя, навіть тоді, коли вас немає вдома.
Зараз дійсно така ситуація, що потрібно кожній сім'ї, хоча б, якщо прийде хоча б одна людина на консультацію, немає значення, чи це психологічна, чи це соціально-психологічна підтримка вони отримують. Зміна одного члена сім'ї допомагає змінитися іншим членам сім'ї і встановити той рівень довіри в сімейних стосунках, які допоможуть дитині стати, скажімо, на щабель вищою, кращою, яка буде цінувати життя, цінувати людей поруч із собою, цінувати ту саму природу, в якій вона живе, те саме суспільство, яке її виховує, якби опосередковано через родину, через школу.
Наше майбутнє в наших дітях. І те, як ми виховаємо сьогоднішню дитину, таку ми будемо мати старість і таке наше майбутнє і майбутнє нашої держави. Звичайно, хотілося, щоб це була дитина, в якій є ті цінності, які дадуть можливість зберегти те, що було збережено попередніми поколіннями.
Сучасне життя надто динамічне і нестабільне. Серед гамору та цейтноту сьогодення збережемо ідеали наших пращурів незмінними. Залишимо в сім'ї вірність, взаємоповагу, любов і взаєморозуміння. З вами була Наталія Андрійчук і програма «Обери життя».